Вітаю! Анувіттасана. Поза легкого прогину. Носочки ставимо разом, таз підібрали, живіт підтягнули, плечі опущені донизу, лопатки розведені, потилицю відтягнули назад. З цього положення через сторони руки піднімаємо вверх і відводимо назад, виконуючи прогин в грудному відділі. Неправильно, коли таз іде назад, таз повинен бути в одну сторону з корпусом, і неправильно, коли руки дивляться вперед. Руки повинні бути відведені назад. Плечі не піднімаємо, відтягнули від вух, напружуючи м'язи тазового дна, підтягнувши живіт, тримаємо таке положення. Втискаємось подушечками великих пальців в підлогу. Центр маси тіла знаходиться саме тут, під великими пальцями. М'язи ніг увімкнені, штовхаємося ними, наче в землю. По передній стороні тіла розтягуємось, по задній призбираємось. Молодці! Наступна асана Утхіта тріконасана, поза трикутника. Ставимо ноги на ширині витягнутої ноги, перевірити себе можна, присівши. П'ятка повинна бути під промежиною, зберігаючи положення п'яток, піднімаємося і з рівною спиною і рівними ногами опускаємося вниз. Скільки можемо дотягнутися, не округлюючи поперек і не згинаючи ноги. З цього положення розвертаємо носочок правої ноги вперед і праву руку ведемо до ноги. Розвертаємо плечі в передню площину, руку піднімаємо, не завалюємо руку назад, а саме відводимо плече. Живіт і м'язи тазового дна підтягнуті. Стараємося таз і плечі привести в одну пряму площину. Ніби ми такий плаский малюнок, або ніби нас затискає між двома склопакетом. Шию тримаємо рівно. З цього положення розвертаємо обличчя догори, втискаємось подушечками великих пальців в землю, м'язи ніг в роботі, плечі відводимо від ушей, лопатки розводимо, розширюємо себе у просторі. При цьому не забуваємо дихати. Гарна робота. Молодці. Дякую.